Всім привіт! До вашої уваги B M W iX два дві тисячі двадцять четвертого року. Розгін до ста за п'ять і шість секунди та максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів за годину.
Потужність до трьохсот тринадцяти кінських сил.
А ще запас ходу до чотириста сорока дев'яти кілометрів на одному заряді.
Тож тепер ви можете з легкістю вирушати в короткі та довгі подорожі. Решітка Iconic Glow – це ще одна особливість, яка привертає погляди, особливо в темряві. Потокове відео в H D, інтерфейс B M W Live Cockpit Professional і все це з чудовим звуком Harman Kardon.
Панорамний скляний дах робить салон ще просторішим.
Очевидна спортивність, двадцятидюймові диски М додають B M W iX два агресивного вигляду.
Готові до нових вражень за кермом? Заходьте до нас на тест-драйв.
B M W iX два
вже чекає на вас.